От уявіть собі дві різних дитинки. Одній дитинці пощастило народитись в сім'ї, де мати з батьком проявляють один до одного любов, а іншій, наприклад, навпаки, де про таке поняття, <laughs> можна сказати, і не чули. Одна виховується методом пряника, інша методом батога. Одні повторюють, що вона може все, розширюють, так би мовити, рамки уявлень, які є в неї можливості в житті. Іншу, навпаки, постійно критикують, мовляв, ти такий, сякий, тебе нічого не вийде і таке інше. Потім, наприклад, одна дитинка йде в садочок, де їй щастить, що, наприклад, вона стає улюбленцем вихователя. Іншу, навпаки, там гноблять, недолюблюють. Потім школа, там оточення, клас, друзі. Ну, все це в кожної дитини, в кожної людини індивідуальне. Ми потрапляємо в інститут, у нас різні друзі, всі ті чи, чи інші події, які відбуваються в нашому житті, формують певне наше уявлення про цей світ, чи він там добре місце, недобре місце, люди ставляться до нас добре чи погано. Тобто одна людина потім через призму там свого життєвого досвіду говорить про те, що світ – це місце повне можливостей, інше навпаки, що це жорстоке, таке несправедливе місце. От, власне, весь цей комплекс, весь цей багаж всіх цих наших уявлень, всіх цих наших певного роду шаблонних думок, це я називаю егом. Тобто комусь щастить сформувати его, яке більш, так би мовити, сильне, більш призвичайне до життя, більш націлене на те, щоб людина досягла якогось успіху. Інша навпаки. Для того, щоб зрозуміти концепцію его, ще корисна така аналогія. От комп'ютер, да, в кожного у нас є, ми користуємося. Там є різноманітні програми, там Word, Excel, PowerPoint, ще різноманітні. І от свого роду его – це також комплекс таких різноманітних програм, програмного нашого забезпечення для взаємодії з цим світом. Фішка в тому, що вони формуються, так би мовити, там, на протязі нашого життя без нашої участі, без нашого контролю свідомого. І це звичний процес. Я не говорю зараз там про его як щось негативне. Ні, я лише говорю для того, щоб ми з вами зараз усвідомили, що в кожного воно з нас є. Рано чи пізно, ну, кожна людина, якщо вона хоче жити, так би мовити, свідомо і щасливо, Вона має нарешті почати, розпочати знайомство з цим своїм комплексом програм, з цими шаблонами думок, тими автоматичними реакціями, для того, щоб нарешті там взяти життя під свій контроль, щоб не бути як робот, да? Є якась, так мовити, подія, і вже в тобі закладено програмне забезпечення, як ти маєш на нього відреагувати. Ні, якраз сила людини проявляється тоді, коли ми можемо самі вибирати ту чи іншу реакцію на ту чи іншу подію. Тобто самі свідомо впливати і змінювати ту комплекс програм, які в нас є. От зауважте, в комп'ютерах також є куча вірусних програм, які дуже часто там хакерським шляхом нам потрапляють і діють на користь хакерів. Так само в нас є дуже багато різноманітних програм, які закладені в нас і які не діють на нашу користь. І наша задача розпізнати їх і позбутися їх впливу. Нашого комп'ютера нарешті має з'явитись той, хто сидить і керує цим комп'ютером. Щоб ми не були лише тим спостерігачем, який навіть не усвідомлює себе, який виключно слідкує за тим, що відбувається на екрані, але не має впливу. Ще можливо, для того, щоб навести приклад, більш образно, так мовити, що я маю на увазі. Ось уявіть собі картину. Маємо трьох чоловіків, які потрапляють в однакову ситуацію, одну і ту ж. Вони, наприклад, їдуть десь на автомобілі, і тут далеко від якогось населеного пункту раптом в кожного з них ламається автомобіль. Ну і перший, наприклад, одразу ж ну, впадає просто в злість, там він починає, не знаю, там <laughs> вибігає з машини, починає копати ногами там по колесах, по дверях, злиться, тратить на це кучу енергії, часу. Потім він нарешті, ну, там, через пів години, годину розуміє, що це все даремно, але й далі в злості іде, топає до найближчого села, і просто в нього там, не знаю, ця подія викликала, зіпсувала йому настрій на весь майбутній тиждень. Власне, це він робив, тому що ну, саме ну, така програма, така реакція була закладена в нього на цю подію попереднім життєвим досвідом, тим прикладом, який він бачив, як реагують, наприклад, його оточення на якісь ситуації, які вони вважають негативними. Є, наприклад, інша людина. Він теж потрапляє в аналогічну ситуацію, він теж дозволяє собі певний гнів, там теж злиться, але його злість триває хвилин десять, він дуже швидко Усвідомлює, що це, це даремно, йде до найближчого села, теж по дорозі злиться, але на півшляху раптом до нього приходить таке усвідомлення, що це все було даремно, він на це злився. Навіть навпаки, він дуже давно вже не був на природі і закінчив весь свій шлях до цього села, він вже навіть любувався природою, типу, ух ти, давно я не був, можливо, навіть добре, що відбулася ця ситуація, я хоч прогуляюсь. І маємо третю людину, яка вже пройшла шлях самопізнання, побачила, ну, ці всі реакції, які у нас шаблони. Вона вже свідомо до цієї ситуації була готова. І в цій ситуації якийсь гнів, там, можливо, там прояви були, але це свого роду як іскра, яка тільки проскочила, і сам факт того, що він це бачить, вона вже втрачає свою силу, і він з усвідомленням приймає, ну, реальність такою, якою вона є. Вже подальший шлях він одразу ж іде, насолоджується природою. Ця подія, ну, ніякого негативу. Тут навіть, ну, немає мови про якусь там метафізику і ще якісь такі високопарні речі. Навіть з точки зору такого сухого прагматизму, що наше таке свідоме відношення до життя, до подій, воно міняє, наше життя стає, ну, не якоюсь там гонкою там, за, за чимось, не знаю, як мишка за кусочком сиру. Воно стає цікавою пригодою, незалежно, що б траплялось.